Полудень на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Найгарячіша ситуація зараз біля Широкіного, повідомляє штаб АТО. На Маріупольському напрямку ворожі танки 13 разів обстріляли українські позиції. Складна ситуація у напрямку Луганська. Там ворог відкрив вогонь по Новотошківці неподалік Бахмутської траси. Також бойовики продовжують обстрілювати з мінометів, гранатометів і ствольної артилерії позиції сил АТО на Донеччині біля селищ Піски, Водяне, Авдіївка та Мар'їнка. Загалом за добу терористи 46 разів порушували режим тиші. Не припиняються обстріли і у напрямку Дебальцевого.
Хоча противник суттєво зменшив обстріли на цьому напрямку, поодинокі випадки вогневого контакту з нашими військовими протягом доби фіксуються. За вчорашній день бандформування тричі обстріляли позиції сил АТО. Крім того, місто Золоте двічі зазнавало мінометного вогню, а по селищу Семигір'ю била артилерія.
Бойовики почали наступ на Артемівськ, повідомив інформаційний спротив. Терористи намагаються прорватися у напрямку селища Луганського і до траси Артемівськ-Дебальцеве. У наступі задіяні 10 танків, 6 бронемашин і близько 240 бойовиків. Російських солдат посилили групою місцевих жителів, серед яких багато погано озброєних і без належної екіпіровки 17-річних хлопців і літніх громадян. Водночас операція з відводу українських військ з Дебальцевого на завершальному етапі, повідомив прес-центр АТО. 90% бійців вийшли з міста. Українська артилерія стримує атаки терористів та забезпечує коридор воїнам, які все ще виходять з міста.
Вот это счастье, что мы выбрались, что мы здесь. И благодарен Богу, что ребята живы, большинство живы. Но есть и потери.
Мы 5 суток не ели, ни воду не пили, ничего. Все, голодный, холодный. Все, что вот это на мне, это все, что осталось. Все сгорело, все, блин, и там. Нету ничего.
Напередодні на нічному засіданні РНБО президент повідомив, 2475 українських військовослужбовців вийшли з Дебальцевого і виведені майже 200 одиниць бойової техніки. А Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення запросити в Україну миротворчу місію ООН. Звернення до Організації Об'єднаних Націй і Євросоюзу щодо розгортання місії на сході України було ініційовано президентом з метою підтримання миру та безпеки в регіоні.
Запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Ми розпочинаємо офіційну роботу, звернення до наших партнерів, офіційні консультації, які зможуть забезпечити мир.
Враховуючи постійне порушення терористами мирних домовленостей, у Радбезі схвалили зміни до закону про правовий режим воєнного стану. Наступний крок за парламентом. Оскільки події можуть розгортатися і за найгіршим сценарієм, припускає секретар РНБО, до закону підготували детальні зміни, які відповідають вимогам сьогодення.
Ради безпеки.
Одним з перших пунктів цього рішення є схвалення змін до закону про правовий режим воєнного стану. Справа в тому, що закон про режим воєнного стану був прийнятий ще багато років тому, і, на превеликий жаль, законодавці, які приймали його, вряд чи вважали, що він дійсно буде колись застосований. Враховуючи реальну небезпеку, яка сьогодні стоїть перед країною, ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, навіть за найгіршим сценарієм.
Хто воює на Донбасі? Місцеві шахтарі чи все-таки чеченці? Бійці батальйону «Артемівськ», який дислокувався у Дебальцевому, повідомляють. Бойовики, яких Росія називає місцевими жителями, вчора напали на їхню базу з криками «Аллах Акбар». Близько двох десятків чеченців були знищені.
9, 9:30 ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Швидше все, що ні, ну навряд чи я не кричала «Аллах Акбар». І тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були заросші і відчувалися такі явно кавказької національності. Це вони брали нашу базу батальйону Артемівська.
На прямі поставки російського газу хочуть перейти самопроголошені ДНР і ЛНР. Глава луганських бойовиків Ігор Плотницький заявив про відсічення магістрали ЛНР від подачі українського газу. І визнав, запасів вистачить лише до кінця дня. Нагадаємо, напередодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк повідомив, що Україна не буде більше платити за електрику, спожиту на непідконтрольних територіях Донбасу. До Миколаєва у відпустку повернувся перший батальйон 79-ї десантної бригади. Деякі з бійців майже півроку були в зоні АТО в найгарячіших точках. Вони першими стали на захист України. Були на кордоні з Кримом, захищали Донецький аеропорт, а останнім часом утримували Дебальцеве. Жителі міста зустріли своїх воїнів як справжніх героїв.
Попри мороз, жителі Миколаєва прийшли зустрічати героїв-десантників під КПП 79-ї бригади.
Это один из лучших батальонов, да, не побоюсь этого слова, нашей страны. Один из самых героических, мужественных. Ребята бесстрашные, ребята сильны духом, ребята воинственные. Мы ждем их с нетерпением.
Мы молимся постоянно, Мысленно посылаем им любовь. То есть я даже как мысленно такой оберег, вот если там показывают бойцов, то есть у меня идет как, ну, посыл такой, я их мысленно обнимаю всегда.
Кілька годин чекання і нарешті приїхали автобуси з десантниками. Колона в'їжджає до військової частини. У відпустку повернувся перший батальйон бригади. Воювали в усіх гарячих точках зони АТО. Багато бійців по півроку не були вдома.
Це ці військовослужбовці, які більше півроку не були вдома зі своїми рідними сім'ями. Не тому, що вони не хотіли, а тому, що вони знали одне, що ми, як солдати української армії, повинні захищати нашу територіальну цілісність України. Ніхто, крім нас.
Хлопці розповідають, найважче було під Дебальцевим. Там десантники понад тиждень вели жорсткі бої з ворогом.
Ну, довольно-таки утяжелилось, но я думаю, у нас все получится. Уже хорошее, уже все нормально, все обошлось, все прошло.
Тяжело, страшно, больно, но стояли, стояли, потому что понимали, что надо стоять.
53 бійця 79-ї бригади загинули за час антитерористичної операції. Лише перший батальйон втратив 20 воїнів. Тим, хто повернувся живим, командування надало відпустки, після яких усі бійці батальйону готові повернутися на схід України. Вікторія Тищук, ТVi.
Сполучені Штати не вважають, що перемир'ю на сході України прийшов кінець, але глибоко стурбовані триваючим насильством з боку сепаратистів, яких підтримує Росія, заявила представник Держдепартаменту Джен Псакі. Водночас додала, США не готові до введення нових санкцій проти Росії, але якщо Кремль буде і далі порушувати мінські угоди, ціна для Росії зростатиме.
Secretary Kerry spoke with Foreign Minister Lavrov this morning.
Псакі наголосила, американська летальна зброя Україні не поставляється, але в разі загострення ситуації рішення може бути ухвалене.
He pressed Foreign Minister Lavrov to stop Russian and separatist attacks on Ukrainian positions in Debaltseve and other violations of the ceasefire.
Нагадаю, напередодні Путін заявив, що за російськими даними зброя із США вже поставляється в Україну.
The Secretary urged Russia to secure access to Debaltseve for OSCE monitors.
Fire and the Minsk Agreement.
Ми ще не вирішили щодо надання Україні летальної зброї, проте такий варіант ми розглядаємо.
Obviously, we're very concerned about the violence we've seen in Debaltseve and some areas of Donetsk and Luhansk.
Ми продовжуємо стежити за ситуацією кожного дня.
We have seen an intensity of attacks decrease in some areas, as confirmed by the OSCE.
Крім того, держсекретар Керрі говорив телефоном із міністром Лавровим.
We've also seen reports of heavy weapons in various parts of Donetsk and Luhansk be pulled back.
Він намагався переконати російського дипломата вплинути на бойовиків і змусити їх припинити вогонь.
So right now, we believe we still
Європейські уряди зроблять усе, щоб Україна зберегла територіальну цілісність. Про це заявила канцлер Ангела Меркель. Водночас Німеччина хоче зберегти гарні відносини з Росією, адже протидіяти небезпеці потрібно разом з Москвою, а не проти неї, впевнена канцлер. Нагадаю, напередодні глава зовнішньополітичного відомства ФРН Франк-Вальтер Штайнмаєр пообіцяв надати 10 мільйонів євро для уникнення гуманітарної кризи на Донбасі.
Я хочу вас запевнити, європейські уряди Німеччина та Франція спільно не залишать зусиль зробити усе можливе для того, щоб Україна могла розвиватися власним шляхом, зберегла територіальну цілісність, але також ми зробимо усе для того, щоб Росія залишилася нашим партнером. Ми хочемо робити це разом з Росією, а не проти неї.
Володимир Путін може розпочати кампанію з дестабілізації країн Балтії. Це заявив міністр оборони Великої Британії Майкл Феллон. За його словами, російський президент може випробувати реакцію НАТО за сценарієм, використаним у Криму і на сході України. Йдеться про кібератаки, пропаганду, розпалювання міжетнічної напруженості в Естонії і Латвії. Альянс, за словами міністра, повинен бути готовий відбити російську агресію незалежно від її форми. Різке збільшення витрат на оборону Росією викликає велику стурбованість Заходу, зауважив Феллон. Басманний суд Москви переніс на 4 березня розгляд скарги української льотчиці Надії Савченко на відмову слідчого відпустити її на засідання ПАРЄ. Сама Надія відмовилась їхати до суду без адвокатів. На думку захисту Савченко, статус делегата сесії ПАРЄ дає їй дипломатичний імунітет і право брати участь у засіданнях. Напередодні до Надії не допустили українського лікаря, який приїхав з Києва з її сестрою. Віра змогла відвідати Надію. Тюремники заявили, що льотчицю днями оглянули лікарі з Німеччини і визнали її стан здоров'я як задовільний. Німецькі лікарі це спростували. Нагадаю, Басманний суд продовжив термін арешту до середини травня. Надія вже 69 днів голодує, дуже схудла. Лікарі кажуть про початок незворотніх процесів в її організмі. Печерський районний суд сьогодні обере запобіжний захід для Олександра Єфремова. Засідання суду буде продовжено, адже напередодні його перервали через технічні причини, повідомив прокурор. Тож колишній керівник фракції партії регіонів може знову потрапити до СІЗО. Генпрокуратура цього разу закидає йому розпалювання міжнаціонального конфлікту. Це на додачу до підозри у зловживанні владою. Вимушені канікули для вінницьких школярів. Більше 15 тисяч учнів весь поточний тиждень проводять вдома. В регіоні епідемія грипу. Наразі поріг захворюваності вже перевищив 19% і тільки набирає обертів, кажуть лікарі. Подробиці далі у сюжеті.
Замість учнів у класах прибиральниці. Тричі на день за графіком вони дезінфікують приміщення. У школі карантин.
Три рази в день знизу вологе прибирання миють підлогу з відповідними дезінфікуючими засобами, витирають поверхню парт, ну, наскільки там підвіконня, в коридорі. У нас за списком у школі 1059 дітей, Ось на вчорашній день у нас було 25% відсутніх.
Увесь тиждень на вимушених канікулах понад 20 тисяч вінницьких школярів, адже поріг захворюваності на грип у регіоні уже перетнув максимальну позначку у рази.
Захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції перевищувала епідемічний поріг вже на 17%. Це за минулий тиждень. Ми думаємо і знаємо про це, ну, майже на 100%, що за цей тиждень це перевищення буде ще більше.
Тим часом викладачі школи не полишають. Деякі готують методичні матеріали, інші проводять заняття дистанційно. Це міська математична гімназія. У закладі певні – втрачати час, недоотримувати важливі знання. Наразі увесь клас разом із викладачем, хоч і на відстані, але у повному складі, спілкуються через інтернет.
Мова йде про організацію, в даному випадку під час карантину, про організацію віддаленого навчання в режимі консультацій, в режимі онлайн-вебінарів, в режимі зв'язку, онлайн-зв'язку учителя з учнями.
Наразі в районах на карантин закриті 56 шкіл. В обласному центрі таких поки 19. Ситуацію із захворюваністю моніторять щодня. Надвечір до списку закладів, двері яких треба тимчасово зачинити, додається.
Ми можемо дати достовірну інформацію на 15 годину. І тоді це питання виноситься на розгляд комісії. Якщо буде виявлено чи встановлено, що ще в деяких школах перевищився поріг оцей відвідування, то буде підніматися питання про їх призупинення навчального процесу в цих закладах.
Позаплановий відпочинок школярів у регіоні триватиме до понеділка. Проте, якщо захворюваність не зменшиться, карантин продовжать ще на тиждень. Вікторія Тищук, ТVi.
Залпи салютів, танці до світанку та сімейні застілля. Більше мільярда людей по всьому світу зустріли Новий рік за місячним календарем. Але наймасштабніші святкування проходять у КНР. Недарма це свято інколи називають китайським Новим роком. 2015 має кілька символів. За однією версією це рік кози, за іншою – вівці. Вважається, що в житті тих, хто народився під цими знаками, в цьому році відбудеться безліч важливих подій. Традиційно китайський Новий рік зустрічають в колі сім'ї, і на свято весни мільйони китайців, що працюють далеко від рідних місць, повертаються додому. Святкування розтягується на цілий місяць. Я дякую, що ви з нами. Залишайтеся надалі. Зустрінемося з вами вже о 13-й.